А хто дотичний, причетний до організації подібних мітингів?
Я, чесно кажучи, навіть не можу зрозуміти. Якщо там вийдуть працівники НАБУ, хочу побачити, як їм будуть вручати підозру за те, що їм заборонено робити. Якщо там вийдуть працівники N G O, я хочу зрозуміти структуру їхніх бенефіціарів, звідки в них прийшли кошти, скільки вони витратили, яка їхня ефективність. Якщо там прийдуть звичайні громадяни, я хочу зрозуміти, чи правильно вони розуміють те, що робить НАБУ, і їхню ефективність, те, що сьогодні було озвучено. Скільки там за це за минулий рік вісімсот мільйонів всього-навсього? вісімсот мільйонів організація, яка витрачає скільки на рік? Близько двох мільярдів, якщо я не помиляюсь. Чи десь, чи трішки менше.
Зараз ми відкриємо.
Ми їм збільшували недавно фінансування, збільшували дозволену кількість детективів НАБУ, але щось їм все одно бракує спроможності. Не розумію, чому так.
чотириста п'ятдесят мільйонів гривень для САП і НАБУ більше двох мільярдів гривень. Так.
От бачите, два з половиною мільярди, щоб повернути вісімсот мільйонів. Вони що, на відкатах працюють? Я не розумію.
Павло.